Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Ходять казочки по світу, хай читають казочки діти. В казочках добру навчають, друзів в казочках придбають. Любі дітки, у нас сьогодні буде заняття ліплення. Сьогодні ми, діти, будемо ліпити героя казки Теремок, ведмедика. Для цього нам потрібно коричневий пластилін. І я от трошки блакитного взяла, я скажу для чого. Стек і серветку витираємо руки. Спочатку ми зробимо туловище. Ось беремо пластилін, гарненько його ось так розминаємо і починаємо ліпити, утворювати туловище. Трошки його розкачайте. Туловище у нас йде ось таким овалом. Ось. Трішки загострюйте ось вверху, це буде для голівки. Ось, робимо голівку. Голівка кругла. Можна так, можна ось так. Так. І заготівочки окремо зложуйте. Тепер стеком розподілимо ось так для вушок. Трошки трішки затягнемо, а тут трішки придавимо, ось приплюснемо ось так. Тепер треба нам зробити ручки. Ну, кажуть, у нас ручки, в їх лапки. Ось один. Але це дуже буде мало. Ми тоді додамо з вами пластиліну. Ось ми розкачаємо так лапку. Одна є. Тепер ми робимо ще лапи нижні. Це лапки верхні, а це де він ходить. Ведмедик, діти, ходить і на чотирьох лапках, і на дві. Ось така ця тварина, так у нас создана. Тепер давайте будемо ми його складати ці частини. Це туловище. Трішки ми його так придавимо і будемо скріпляти голівку. От так. Гарненько притискайте, щоб не відпало.
Так, ліва лапка ведмедика і буде права лапка. Стеком робимо отакі надрізи. Це його теж є пальці, так як у людини. От ведмедик, він трішки чуть-чуть, як би сказати, схожий з людиною за те, що він ходить на двох лапах, піднімається, як він не хтось його розбудить. Такий у нас крепкий, могучний ведмедик. Ось ми його отак тут притискаємо. Це лапа його. Ми його ведмедика ось так ми його посадимо. Тепер відщіпуємо і ось так притискайте, як приплюснувати, і зробимо йому вушка. Ось так. Теж стеком робимо. Так. Вушка. Трішки зробимо, щоб він нас ведмедик розрізнявся. Зробимо йому очки такі блакитні. Отак. Ось який у нас гарний ведмедик. І зробили носик і ротик. Ось подивіться, який гарний у нас вийшов ведмедик. Любі дітки, я сподіваюся, що вам сподобалося ліпити пластиліном. Ось подивіться, який гарний у нас вийшов ведмедик. Я дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. До побачення, до нової зустрічі!